Відправившись в Огр-стріт, один з найкримінальніших районів міста, і де давши пизди гопоті, Джонатан заводить дружбу з головною вайфу всього аніме,
Я Спідвагон! Не пробачу вам, якщо піднімете руку на цього джентльмена!
який допоможе герою з його задачею. Паралельно відправившись бухати, Діо випробовує маску на місцевих алкашах, і він же гадав, що маска просто вбиває, а тут виявилося, що вона перетворює людину на вампіра, і життя Діо від вампіра рятує тільки сонце. Вдома Джонатан вже зустрів Діо, повідомивши, що йому ну хануріки. Всі карти на стороні Джоджо, поліцейські, які почули зізнання Діо, Джордж, який це все чув, Спідвагон, який провів все життя в криміналі і знає всіх поганців як облуплених, продавець отрути, у якого Діо і купував її. Але тут антагоніст знаходить вихід з ситуації. Вбивши батька Джоджо та активувавши його кров'ю маску на своєму обличчі, Діо стає, як він каже, на ступінь вище, ставши вампіром. Джордж проводить останні хвилини життя, вмираючи на руках сина, після чого відбувається люта срака, так як Джонатану протидіяла вже не людина, а монстр. І єдиний варіант, який залишався у героя, це спалити Діо разом з будівлею. А також якимось чином сам протагоніст дивом рятується, тільки ви не думайте, що на цьому все. Навпаки, виявляється, що Діо якимось чином вижив, перетворив того травника на вампіра та почав збирати свою армію, поки відновлювався від ран, які йому залишив Джонатан. За останнім, до речі, у лікарні доглядала Еріна, з якою в нього знову закрутився роман.